Усім великий привіт! Я BanerYT і дякую за вподобайки, які ви мені поставили. Це вже друга частина виживання на ось такій горі. І я, як обіцяв, будемо копати під себе. Ну, не під себе, але вниз. Давайте ми не будемо тягнути. Так. Давайте ми першим ділом нам потрібно <laughs> зробити лопату. Кам'яну лопату. Кам'яну лопату. І дві кам'яних лопати, тому що я впевнений те, що швиденько сламається. Так, але стоп! Почекайте, почекайте, почекайте. Мені ще крім цього потрібно поставити сюди піч, а сюди верстак. І скрафтити трішки сундуків. Тут, а в сундуку у мене буде лежати сніжки. Ну, сніжки — це дуже прикольна річ, але я не знаю. Давайте я, коротше, все, що в мене є, ну, там, оце, я поскладаю ось сюди. Воно зараз, на даний момент, нам не потрібне. Але, на жаль, у нас буде дуже багато сніжок. Так. Я знищу тільки пару блоків сніга, а у мене вже майже... Я не буду здивований, якщо в мене буде повністю забитий інвентар. Добре, що не забитий. Нам потрібно копати вниз. Нам потрібно копати вниз. Опа, щось пішло не те. Щось пішло не те. Я не думав, що у нас буде, крім сніга та каменя, ще якийсь блок. Що це? Це граніт? Так, це граніт. Нам граніт не дуже потрібний, але якщо він тут є, то так і буде. Друзі.
Ой, я щось не поняв. Стоп, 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 стоп. Мені дуже потрібно. Мені дуже потрібно факел. А для факела треба вугілля. Я знайшов вугілля, мені небагато вугілля потрібно, але треба. Дякую, дякую, що я сюди прийшов. Я думав, що вугілля я не получу вже сьогодні. Я, чесно кажучи, коли скачував цей, ну, точніше цю карту, я не сильно думав, що мені потрібно буде взагалі на виживанні, тому що я не думав, що тут буде дуже, ну, руда. Це виживання просто в горах. Дуже прикольно. Так, я вже чекаю, коли закінчиться це вугілля, тому що <coughs> пропадать я не дам вугілля. Ну і так, все, я більш не бачу ніде вугілля. Давайте ми поставимо. Ще поставимо. Так, тепер нам потрібно вийти звідси. Так. Отак буде набагато скоріше. Ні, тобі туди не можна. Зароблю! Ні, ладно, я не буду тебе вбивати. Так, ой. Я тебе вбивати не буду, але потрібно факел. А для факела нам з вами потрібно взяти доски. І тепер можемо робити факел. Факелів у нас, ну, достатньо. Достатньо. Так, і нам потрібно зложити дуже багато сніга. Точніше, сніжків. Так, уже йде вечір. Тому ще нам було б прикольно зробити ось так, я думаю. Я думаю, ось так прикольно було б зробити. Давайте ми спустимося, тому що я думаю, що... Ну, як? Що це за вода? Дуже цікаво. Вона кудись тече, а звідки вона тече?
Дуже цікаво, тому що тут вода. А звідки ця вода? Так я навіть не порозумію, звідки вона реально тече. Мене вода тече, ну, веде сюди. Так, саме головне зараз не провалитися ні в яку яму, яка тута. До речі, у нас ламається кірка. А коли у нас ламається кірка, що не потрібно? Правильно, крафтити нову. Так, потрібно крафтити нову кірку. На жаль. Привіт. Ех. Ти зі мною? Ні? Добре. Я не розумію, куди ця печера веде. Не розумію. Друзі, якщо ви теж не розумієте, я думаю, вона веде або в печеру, або... Ні, ну звідки тут могла взятись вода? Явно не просто так. Так ось. А, я знаю, що це може бути. Сніг, який розтав, він або лід. Я щось взагалі не розумію, але в мене є дуже прикольна ідейка. Ми робимо ось так, і тут немає води. Тому нам потрібно йти просто вниз. Я думаю, до якоїсь печери ми все-таки дійдемо. Ми дійдемо до якоїсь печери, але мені дуже сильно здається, що до печери ми дійдемо не скоро, і я думаю, ми взагалі не дійдемо до печери. Мені треба желізо, тому що для желіза, ну, звісно ж, буде дуже багато крутих речей желізних. Але якщо ми не знайдемо, ну, з кам'яними буде дуже довго, дуже довго виживати. І я знайшов знову печеру, але вона вже веде кудись. Куди веде печера? Ні. А тепер ламаємо.
Ух, тут вода. Стоп, що? Я взагалі не зрозумів, а що тут? Друзі, я реально не розумію. Появилась вода звідкись. І тепер води немає. Тут щось не те. Тут по-любому має бути щось. Якась печера, може, затоплене щось. Ну, всередині печери. Ну, ой, всередині гори вода. Це, друзі, не просто так. Тут щось є. Може, ми взагалі не в цьому напрямку йдемо? Так, друзі, зараз, зараз потерпіть. Я просто ще бачу. Так, все добре. Ну, добре, давайте. Так. Так, я трішки щас. Уже 10 хвилин йде відеоролик, а я ще такого цікавого нічого не зробив. Це жесть, блін. Пішла земля. Пішла земля. Знаєте, що може бути таке? Із-за цієї землі ми можемо вибратись наружу. Земля? Не зрозумів, а що це? Ставимо сюди факел. І це жесть. Я не знайшов тут нічого такого цікавого, але зато є вугілля. Але я, знаєте що? Я не зустрів тут ні жодного блока желіза. Просто ні жодного. Звісно ж, вугілля теж добре, але Вугілля добре. Але, ну, з кам'яними речами буде незручно виживати. Потрібно завжди крафтити, крафтити і крафтити. Ось у мене зламалося. Ось у мене зламався кайло зламалось. А для цього мені потрібно дуже довго робити, так сказати, підніматися. Доски у мене, звісно ж, немає, і у мене залишилося всього лиш тільки ще одне кайло. Так. Давайте ми попробуємо прокопати вниз. Якщо немає, то це, звісно, буде трішки образливо. Дивіться, я скільки вже копаю вниз землю. Ну, земля тут дуже, дуже. Ну, я дуже здивований, тому що, ну, земля, нащо нам земля? Але тут уже далі земля не йде вниз. Тут уже. Тут у нас, я так розумію, маємо копати спуск вниз. Спуск вниз, спуск вниз, спуск вниз. Я, друзі, коротше, <laughs> як то кажуть, я вже нічого не знайшов, мені потрібно ну, назад іти. Але, друзі, не забувайте те, що це вже друга частина виживання на острові. Я хочу, щоб ви підписалися на канал, обов'язково нажимали на вподобайку, щоб ми набирали більше і більше вподобайок. І хочу, щоб ви надалі почали старатися та радували мене контентом. Точніше, я радував вас контентом, а ви радували мене підтримкою. Підтримкою на канал, тому що я ще хочу створити свій телеграм-канал, де ви будете дізнаватися дуже важливу інформацію на моєму каналі. І все буде дуже круто. Так, я вже на волі. <laughs> Я вже на волі. Я думаю, вже ціла ніч пройшла. Я буду закінчувати. Якщо ви будете надалі ставити вподобайку, я випущу третю частину. Третя частина це вже буде остання.
Остання ця частина буде про те, як я буду будувати будинок. Будинок, да, я думаю, тут ми прям і побудуємо наш будинок. А головне, просто давайте ми наберемо. Я не буду казати кількість вподобайок, тому що нас ще мало, щоб казати якусь кількість вподобайок, але було б добре, якщо б ви поставили хоча б один лайк. Да, реально, хоча б один. Так, добре, добре. Ну що ж, всім пока!